По цьому прицепіку колодки підкинули і ступицю одну поміняли. Батько номера, бачу, вчепив такі, як треба вже. Резина у нас тут все на мішках. Тут ми плануємо зробити кухню. Тут воно герметично гарно цей дакен закривається. Приїхав я попідкачувати колеса. Пройшли техогляди і зараз заїжджає теж на підкачку. Зараз подивимося, бо в мене було два колеса по три атмосфери. Мама вже віддзвонилася, шпильки забрала. Зараз ще станемо, шпильку поставимо і накинемо колесо. Бо в мене наскільки довший прицеп, як у батька. І ж ті ося не крутити. Всім доброго дня! Сьогодні їдемо проходити техогляди. Будуть проходитися техогляди на цих двох сцепках. Ці сцепки десь завтра або післязавтра, бо будемо по дві. От, радилися, де лучше пройти. У нас таке є Зімертал або в Петренюка, але вирішили на Зімерталі, хто в курсі. По, по цінах однаково, можна сказати. От, то їдемо там і страховки зробимо, і там і зробимо техогляди. Батько піднімав кузовце, бо у нас дощ чуть-чуть йшов, вже накачані машинки. Хто не підписаний, підписуйтеся, лайкайте. Буде цікаво, що ближче і ближче вже до жнив. Щось так повно машин, <laughs> не можна виїхати. От поїхали козачки, теж колеги. От, все, помаленьку рушаємо і печемо. Батько мене пустив вперед. Ще встигає виїжджати. Так, рації ми вже поставили такі, як ми хотіли. От в нас президент Джонсон другий практично на всіх. От, і помаленьку їдемо, пройдемо. Кстати, ще тріщина на стеклі. Ото я мав в планах і замінити стекло, але то десь вже пізніше. Зараз побачимо, десь Бог та й пройдемо той техогляд, аби вже всі документи були готові. Техогляд, страхівки поробимо. Добралися ми до техогляду. Зараз чекаємо, бо там один газончик всередині проходить техогляд і ще має одна, один мерсик пройти. І тоді ми будемо заїжджати та й будемо проходити. Трошки походжу з вами поговорю, покажу, що зроблено було для нових підписників, хто перший раз на каналі. А хто слідкує за мною, то ви вже і так цю роботу бачили. Дивимося, у нас ось це коліща таке дуже вже страшнувате, що треба буде його замінити. Піде воно в нас на запаску, а сюди поставимо якусь е, другу бомбу. Чого так? Бо немає на цьому прицепові лінивця. І само собою, коли повертаємо, воно саме більше рветься і І трошки недобре. Цей розріз у нас так як є, так і він був. Він не більше є, не менше є, ми за ним слідкуємо вже, певне, зо два роки. От, по задку, по задку буду оці черачки всі ховати, заклеювати зараз, бо вони, ну, типу, не можна їх. Але задок тут прикольненький. Тут ще я додав був, вчепив. У мене тут є от червоне таке світло, воно так гарно б'ється. Додатково от світло ось це дає на, на номера і ще те червоне. І воно так якось прикольно виходить. Пломби ми не зриваємо, пломби так як були. Будемо проходити вже, буде охорона дивитися в ем ха пе, просто запише ці номерки, огляне. От пломбіровочний трос, це все так і залишається. Просто акт огляду зроблять і буде на цьому усе. Гідравліка стоїть, те, що хотіли, ми зробили. От дивлюся, вже з Хмельницька вислали нам шпильку, бо ми на жовтій Вольво, передню шпиль, шпилька вже різьби немає, знімали колесо, бо супорт в мене калатав. Рішили, будемо супорта, заміна, будемо ремкомплект міняти. Два ремкомплекта в нас є на передню частину, от по тому буде закінчено. По батькиній машині теж вже обкатує прицепика. Тут дискові тормоза, тут я її, його гнав. Він такий прикольний, тільки чуть-чуть тормозиш і зразу ловить. По цьому прицепику колодки підкинули і ступицю одну поміняли, бо, бо вже їй був гаплик. А так, то прицепик у нас тридцять п'ять кубів має. Іменно за счет довжини, мені здається, його буде хватати. На ранні таки точно, а на пізні будемо бачити по, по вазі, може і замінимо. Був зроблений клапан ось такий. Є на моєму каналі відео, підписуйтеся, заходьте і дивіться, як ми його робили. А так то, вроді би, все готово. Батько номера, бачу, вчепив такі, як треба вже. Резина у нас тут все на мішках. Дасть Бог, та й будуть їздити. Тут ми плануємо зробити кухню. Тут воно герметично гарно цей дакен закривається. Але треба гарно полочки поробити. Ну що, так як треба поробити. Щось так почулося, як то газом чути, але ні, все нормально. От. Ця теж цепочка оглянули, така як е, треба, вже все помастили, до всього подивилися. От, чекаємо зараз е, свої черги та будемо заїжджати на техогляд.
Закінчили ми техогляд. Ця машинка пройшла скоренько. І, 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 і. І приїхав я попідкачувати колеса. Взяв тут на вулканізації. От де тут воно, шланг. У них тут от підключаються, підключився. І зараз пройдуся. Буду качати прицепа вісім і п'ять, а тягу теж вісім і п'ять, передка буду вісьмерку качати, щоб не дуже трасло. Може навіть чуть менше. Все, зараз накачую колеса, а батько вже буде заїжджати теж на техогляд. В принципі, він техпаспорта у нас ще раніше був взяв, то воно, мені кажеться, буде воно набагато скоріше. От, та й буде заїжджати. Баті віддали папери, пройшли техогляди і зараз заїжджає теж на підкачку. Зараз подивимося, бо в мене було два колеса по три атмосфери. Так, трошки я йому, його покерую. Іду беру манометра і провіраємо колеса. Так, накачалися ми і будемо вирушати на базу. Тут вісім і п'ять, передок вісім і тут вісім і п'ять. На літо, на сонце. Ну, ми так качаємо, хто там як качає. Так, батько робить опасний виворот. Давай, давай, ще можеш. Звісно, поганенько, що лінивець не піднімається, але то таке. Так, все, печемо. Мама вже віддзвонилася, шпильки забрала. Зараз ще станемо, шпильку поставимо і накинемо колесо. І десь буде.
Я їдемо помалесеньку, бо зараз залеп- заляпаємося, що ні?
І, і десь буде чуть пізніше, то зробимо ще ті супорта треба буде. Да-да, я трошки відоса знімаю. Так, все, поскидаємо. Йде праця після дощу. Люди працюють. Ми їдемо теж зараз. Хай трошки жара. А, кстати, зараз ще маємо їхати страховки поробити на цих дві сцепочки, а тоді станемо до шпильки. Батько вже заїхав. І поки машин немає, я ж так заїду. Бо заїжджаємо з таким зазором. Бо в мене наскільки довший прицеп, як в батька. І щоб ті ося не крутити. Ебе.
Так, залишилося ще дві машинки. Завтра мама їде в МРЕО, порішає там вопросики. А ми будемо крутити машини, бо мама у нас бухгалтерія <laughs> і рішала, а ми їздимо і звозимо гроші. Так, зараз ще я так само зарулю. Так, як вам краще? Да, трошки тяжкувато і знімати. Вийшли ми до роботи. Пустився в нас дощ, таке гарне сонце, але пішов дощик. Машина без колеса, колесо вон збоку. Зараз перестане. Договорився за страхівку, покидаю Юрові. З нами теж їздить колега наш. Покидаю йому страхівку, буде робити. А ми станемо ту шпильку, зробимо разом з вами. Прийшли ми вже до машини, так як я вам показував, колесо в нас скинуто. Заказали ми з Хмельницька дві шпилючки, от одну вже тато набиває, одну запасну взяли. От, і зараз будемо вже коліща збирати. Тут відпускаєш ручника і от супорт ходить, ну що є такий е, шат. То зараз проходимо техогляди, робимо ці всі процедури, а тоді будемо займатися ремкомплектом супорта, будемо перебирати. І ще в планах цього прицепка попідкрашувати, бо є ржавчина, хочеться зачистити, його вже довести до ума. Ще підемо сьогодні, може буде рамка на номера, то хочемо ще номера поставити, бо тут номерів нема зняти. Ага, рамка є, просто їх взяти та поставити. О, такі моменти хочу попідкрашувати його. Це рішили не будемо зрізати, це буде така підножка, є ручка, просто його гарно дніпропетровською вагонкою підкрасимо, того самого лючка, щоб він в очі так те страхіття не кидалося. А в цілому гарненький прицепик.
От. На тому, що Юра їздить, то хочемо тільки ще резину там трошки попідкидати, бо подивилися, що там не дуже важна резина. Ну така, типу, більш-менш. Добре, ми займаємося цим та й будемо збирати колесо. Ми як на Формулі один поміняли, <laughs> не поміняли, а поставили колесо. От шпильку затягнули, от зараз ще ковпачки батько підказує. Так, поки ще тут ходили, то надумали номера, верніше не номера, а рамку хроміровану сюди вчепив, а на задок вже пішла та, що була спереду. От, бо прицеп теж переоформляли, то тільки дійшло до того, що будемо, ну, що номера вчепили. От є вже номера, на дві закльопочки їх поставив. І так воно ще має оце попідкрашуватись, так як я казав, те страхіття. І не знаємо, що з цим робити. Теж хочемо його зачистити і легенько от покрасити. Вже до цього верхнього, напевне, не будемо лізти. Десь з цієї сторони щебенку грузив та й побив його трохи. Так, одним словом, вже машинки готові. Батько ще теж щось крутить коло свої. От. Не забувайте підписуватися, скоро жнива. Так що підписуйтеся, слідкуйте, буду показувати, як жнивуємо. Всім до зустрічі!